41 сесія була. І проголосували там за премію голові 15 депутатів. Всі це сперечали, чи це легітимно, чи це пройшло. Надія Павлівна там доказувала, що це пройшло. Можна від присутніх більшість брати.
Не можна, а згідно, подивіться регламенту, у нас так іде.
Регламент — це не вища юридична сила, а вищу юридичну силу має закон про місцеве самоврядування. І там стаття 59 чітко говориться, береться від загальної кількості. Да?
А ну, прочитайте.
І ми пам'ятаємо.
Покажіть мені той закон, подивіться.
Надія Павлівна, читайте закон, вивчайте. Ви голова комісії по законності, да?
Да.
Але ви не знаєте законів. Це вам просто мінус великий.
Ага. Вам юристу, який плутає юридичне з праведним, мовчіть, ради Бога.
По-друге, ні, Від загальної кількості береться голосування. Рішення приймається від загальної кількості. Це раз. Ну, на сесії на камеру зафіксовано 15 депутатів за.
Почекайте, до вас таке питання.
Підождіть.
Почекайте, до вас таке питання.
Да.
Починається сесія. Присутніх 16 чоловік. Ми маємо право почати сесію?
Є кворум, маємо.
Є кворум,
Маємо. Ставиться на голосування якесь питання. За нього, за це дане питання голосують 14 за, двоє втримались. Рішення прийняте чи ні?
Не прийнято.
Рішення, я вам відповім, Павловна, рішення є неправомочним.
Почекайте.
По закону.
Тоді сесія неправомочна.
Так тоді для чого збиратися?
Усі живуть.
А для чого збиратися, як ви дописуєте потім? Дійсно.
Кого?
Навіщо тоді йшли?
Як кого? Проголосували 15, аж...
Можливо, я не розумію законодавство. Я позвонив в районну раду. Мені сказали, від загальної кількості. Добре, ще думаю, перевірю, позвоню в міську раду. Є такий депутат Роман Сімутін. Говорю, як у вас там в міській раді? Ви ж теж по одним законам живете в Україні. І що міська рада, що сільська рада Требухів. Да ні, від загальної кількості. Я кажу, ну у нас там голові затвердили премію 15 голосів із 30 депутатів. Да ні, подавайте в прокуратуру. Тобто всі говорять, що від загальної кількості. Одна Надія Павлівна стверджує, що можна від присутніх більшість брати. Добре, це на її совісті. Вона голова комісії, вона більше знає, чим всі.
Ви прочитайте, візьміть усі протоколи всіх рішень.
Ні.
Підніміть рішення всіх сесій.
Питання в іншому. Питання в іншому. На відео.
А тепер
Питання в іншому. Підождіть, Надія Павлівна, зафіксовано.
Коли це уточнення були в нас по регламенту? Наприклад, для чого, що таке регламент? Прочитайте, що таке регламент.
Регламент не має вищу юридичну силу, чим закон про місцеве самоврядування.
Почекайте, почекайте.
Ви повинні поміняти регламент, підігнати про місцеве самоврядування.
І це повинна робити ваша комісія.
А тепер послухайте. А я вам
Відповідаєте за це ви.
Давайте.
Да, так я вам читаю.
Давайте.
Цей пункт. Стаття 59.
Так.
Другий пункт.
Рішення ради приймається на її пленарному засіданні після обговорення більшістю депутатів від загального складу.
Обговорення.
Від загального складу.
Після
Обговорення. Ну, а голосування читайте далі.
А де?
Від загального складу, Надія Павлівна. Не від присутніх. Не від присутніх.
Ви в школу ходили?
А тепер читайте правомочним, яке рішення.
Почекайте, почекайте, ви в школу ходили, а тепер читайте мені вголос. Рішення ради приймається на її пленарному засіданні після обговорення більшістю. Слово «більшістю» якого слова стосується?
Обговорення.
Обговорення.
Да.
Так обговорення, шановні, це те, що за...
Так читайте далі, від загального складу.
Ну, так правильно.
Дальше читайте.
Від загального складу, ну не від присутніх.
Дальше читайте.
Я читаю, так ви просто...
Ну читайте далі, далі читайте.
Ви не заставляйте мені, що мені робити, не розказуйте. Я вам поясню, я вам поясню цей пункт.
Ви пояснили натурі краще, мені не треба пояснювати.
Ну прочитайте далі, Павло, які проблеми?
Я читаю, я читаю. Значить, дивіться, ще раз вам розказую. Рішення ради приймається. І хто, наприклад, депутати минулого скликання, оцей нюанс, він тоді ще був, то нам радили включити у регламент слово «більшістю» стосується до слова обговорення. Це тобто, коли на засіданнях комісій обговорено дане питання.
Так.
Так?
А при чому тут комісія?
Більшістю обговорення.
Комісії чи сесії? Ви заговарюєте.
Ви чуєте, що я вам кажу?
Ви сказали комісію.
Рішення ради приймається на її пленарному засіданні після обговорення більшістю. Після обговорення більшістю.
Дальше читайте.
Не голосування.
Більшістю від загального складу ради.
Так, так після більшістю.
Ну, читайте далі.
Так далі дочитуйте, п'ятий раз вам кажу.
Хорошо, Від загального складу ради. Так, після обговорення більшістю.
Від загального складу ради.
Ну читайте далі. Павловна, дальше читайте.
Кому доказувати? Кому?
Та дальше почитайте, я вас прошу.
Я дочитаю.
Ну, дочитайте.
Кому доказувати? Хорошо.
Районна рада вважає від загального складу.
Рома, почекай. Хай дочитає.
Ради, крім випадків, передбачених цим законом.
Так.
При встановленні результатів голосування до загального складу сільської, селищної, міської ради включається сільський, селищний, міський голова, якщо він бере участь у пленарному засіданні ради, і враховується його голос.
Так.
Так, обговорення більшістю.
Від загального складу ради.
А у вас редакція, чуєте, Павловна, а оце книжечка за який рік у вас?
То не в мене, то Раїса.
Раїса Миколаївна, за який рік книжечка?
Воно так само це звучить.
Ні, дивіться, Питання в іншому.
за який? 2006? Ого.
Питання в іншому. Дивіться, нас тоді було 15 голосів.
Воно буде скасоване, якщо буде правильно.
Ні, Надія Павлівна, тоді ви доказували, що 15 голосів — це рішення прийняте. А тепер у протоколі сесії виявилося 18 голосів за. Сфальсифікували рішення сесії. Так я звертаюся до голови комісії, як вийшло так, що у нас під час сесії записано на відео 15 голосів за, а в протоколі сесії 18 голосів за. Це фальсифікація рішення сесії?
Я голосів не рахувала. Під сесією, під кожним протоколом.
Так я до вас звертаюсь до захисту законності, правопорядку.
Добре, звернетеся до мене, сядемо вдвох, подивимося.
Щас я усне зроблю вам звернення, що розберіться з цим фактом.
Мені піти зараз.
У протоколі 18, а голосували 15. Це фальсифікація рішення сесії.
І будемо розбиратися, подамо в прокуратуру.
Там по двом рішенням якраз було 1291, 1293.
Ви зверніть увагу ще раз. Зверніться до любого філолога. Хай вам покаже, до якого слова слово «більшість».
Це ви вже
Да у вас книжка за 2006 рік, Павловна, ну смішно ж це, ну.
Або якщо є те саме, тоді у нас виникла проблема, давайте звернемося до якогось юридичного органу, який нам розтолкує і чітко дасть письмову відповідь. І щоб воно
Ну, 23 рік закон про місцеве самоврядування описує, що від загального складу сесії. Так само
А де у нас пропав юрист?
Да вона взагалі не юрист, вона ніхто.
Так а чого депутата вводили в обман? Що вона в нас юрист, приходила в нас на земельну комісію, доказувала нам, виказувала. Я не поняв, що це у нас тут робиться в цій сільській раді?
Постійна фальсифікація рішень сесії відбувається. 38-ї сесії, 41-ї сесії.
Правильно, правильно.
Я ж робила, Анатолій Іванович, я робила тобі розпорядження. Бо десь уже, видно, і все.
Надія Костянтинівна, ви казали, ви депутатам поясните, як вийшло, що на 41-й сесії було 15 депутатів.
Можна я вам скажу?
А вийшло в протоколі 18. Ви депутатам поясніть. Ви казали пояснити депутатам.
Так, присядьте, будь ласка. Ще сесія навіть не почалася. Добре.
Ну, так ви поясніть депутатам.
Як вийшло? 15-18.
Почалася сесія, 16 чоловік. Ми правомочно її починаємо? Так. Один голосує проти за якесь питання, 15 за. Рішення ще не прийнято.
Рішення неправомочне.
Право.
Ну хорошо, хорошо.
Читайте, читайте закони, читайте регламент.
А як районна рада голосує? Я от не знаю.
От поїдете попитаєте.
Так уже ж питав.
Ми привозили спеціально.
Консультувалися в районній раді, от від загального складу.
Вона пояснює.
Так від загального складу чи присутніх на сесії? Це ж різні речі.
Загального складу присутніх на сесії. Загального складу присутніх на сесії. Загального складу присутніх на сесії.
А як це так?
А тоді дозвольте питання.
Є загальний склад, який є присутній на сесії.
Це не загальний склад, це просто присутні.
Дозвольте питання.
А загальний склад це інше.
А присутніх на сесії.
Від загального складу приймається, вибирається секретар. Це треба, щоб більшість від загального складу була. Знімається секретар, недовіра голові висловлюється від загального складу. Там є перелік питань, прочитайте уважно закон. Оце від загального складу, отакі в цьому не написано, а є говорить. Тим більше, що закон про місцеве самоврядування змінявся.
А премія голові можна від кількості присутніх. У трьох всіх зібрались.
Чоловік це
В 9 статті написано.
Так, 16
Рішення Ради приймається пленарне засідання після обговорення більшістю депутатів загального складу Ради. Крім випадків, передбачених цим законом.
А що це за випадок?
Ні, так оцей пункт, понимаете, є, можна, ми зараз один буде одне трактувати, друге. Тоді от эти, от дальше, крім випадків, передбачених цим законом, нам должны розтлумачити, понимаете? А зараз одні все пили за одну фразу, другі за другу, нам надо, понимаете, щоб не набивати друг другу лоби, не орати, тут нам надо просто якесь юридичне розтолкування. Або просто пишеться запит, не так, там,
Сергій Олександрович, дозвольте, я вам...
Не так, що ми зараз... Одні не говоримо, одні в одних консультують, другі консультують, а конкретно ми чотири рішення, вона приймає рішення, я не Як виходить, що зараз одні одне кажуть, другі друге.
Який рік наше скликання вже працює? Який рік?
А при А Остача як голосувала, Влада Миколаївна?
Я сам собі сумніваюся.
Голосували від присутніх.
Для цього у нас...
Більшість від загального складу, тому що
Якщо ти не присутній на сесії, вибачте,
А сесія не почалась. Сесія не почалася. Секунду.
Я наче читаю 18, а по списку 16.
Для цього і є у сільській раді комісія по дотриманню порядку і законності, для якої це питання вона має контролювати.
Я вам пояснила.
І вона должна бути обучена і изучена.
Я вам пояснила. У нас воно обучене і изучене.
Ну, так,
ми привозили ще на Сказала
Задати питання.
Миколаївна.
Тільки що розказала вам, як треба правильно.
Одні сказали одну фразу, другі сказали другу фразу. А ви должны сказати. Ви должны сказати правильно.
Количество правомірне рішення.
Ні, це навіть не має значення. Як було 15 тоді, на камеру голова говорить 15, рішення прийнято. Я за камеру не відповідаю, сказав депутатам. А в протоколі написано 18.
Давайте напишемо якийсь запит, хто там може написати, да, узнаємо.
Сашко, ти ж прекрасно сам вмієш читати. Тобі запит.
Так, можна ще я вам тепер, ну, у нас ще, ми ще вертаємося до нашої попередньої сесії. Ви надаєте мені дозвіл, хто був за, оголошувати, чого в нас так вийшло.
Я не зрозуміла, що.
Про що питання?
Ну, згоду ви даєте, що хто був за, даєте, чого так у нас.
А що за таємниця така?
Що вийшло?
Відкрита сесія була.
Відкрита була сесія. Справа в тому, що в нас на кожній сесії, наприклад, у мене є отакий ось список. У мене немає тут годин. Кожний депутат знає, буває присутній на засіданнях постійних комісій. Правильно? І кожний присутній при обговоренні. І він знає, чи він за, чи він проти. От людина, наприклад, запізнилася до нас на сесію. Але ж вона присутня в нас на сесії. Як цю людину считати? Чи вона за це є питання, чи вона присутня? У мене по списку вона є. І я коли ставлю голоси під підрахунку, наприклад, у нас є хто утримався, хто проти. Присутніх у нас скільки-то чоловік. Куди мені решту діть, скажіть? Пішов гулять? Що мені написати?
А можна я вам поясню? Ви присутні у залі, Константиновна! У залі!
Почекайте,
Гулять, а хто є у залі, як проголосував?
Олег Іванович, тепер, щоб не було ніяких у нас, ми знали, що це питання буде в нас іменно стоять питання преміювання сільського голови, іменно сума.
Да-да.
Ми підстрахували себе, можна так сказати, і хто був за, фактично нам на цьому рішенні розписалися. І я від того посчитала голоси.
Все правильно. В залі їх не було, а ви їх посчитали, правильно?
Це не було в залі. Вони були Вони підписані у списках.
А так, не було.
А хто це розписався?
Ковбаси взагалі не було, що ви розказуєте?
Почекайте,
Розкажіть, хто розписався?
15 чоловік голосувало.
Тихенько. Олбинський присутній, Корнійко Валентина Олександрівна присутня, Ковбаса Ростислав Миколайович присутній, Корнійко Сергій Олександрович, Каленченко Оксана Володимирівна, Величенко Анатолій Іванович, Мельниченко Олена Василівна, Каленченко Станіслав Михайлович, Борисенко Ольга Петрівна, Васильєв Ярослав Володимирович, Ігнатенко Валентина Миколаївна, Сіміч Олександр Онисимович, Зайць Андрій Павлович, Куць Надія Костянтинівна, Оснач Наталія Дмитрівна, Мельниченко Раїса Миколаївна, Ємельяненко Анатолій Михайлович, Солодкий Олександр Петрович, Такун Надія Павлівна, Чайка Ніна Миколаївна, Смик Богдан Михайлович, Куць, а, не було Куця, Ігнатенко Володимир Іванович, 22 чоловіки.
Корнійко Валентина пішла, вона не присутня була під час цього голосування.
Ви записали, скільки часу вона пішла?
Да.
У мене записано, у мене записано нема.
На відео є.
Ви ж попросилися, щоб ви виступили, нікого ж не було.
Я лічно казав, голосувало 15 чоловік, а казалося 18.
Станіслав Михайлович, Станіслав Михайлович, якщо у вас стоїть питання тільки голосів, я консультувалася за голоси. Якщо в нас було даже 22 голоса, а 15 за, це вже прийняте рішення.
А чого ви пишете тоді 18?
Так вас
А ну куди мені діть цих людей, що вони пішли гулять написати?
Та їх не було на місці.
Куди мені діть цих людей, що вони пішли гулять написати?
Та їх не було на місці.
Куди мені діть цих людей, що вони пішли гулять написати?
Та їх не було на місці,
ви розумієте? Їх не було тут.
Ну як не було, як вони в мене в списку?
А тут не було.
Я кажу,
В залі їх не було.
Депутати, прийшло двоє людей зовсім, які
Сесія ще не почалася.
З сьогоднішнього буде голосування в нас поіменне. І я кажу, щоб не було шатань оцих, що я кажу, захотілося Лук'яненко позвати, пішов.
От Лук'яненко взяв би Альошу позвав, я про нього шатати, він присутній чи не
Надія Костянтинівна, а скажіть, що мені, будь ласка, є голосування не голосує?
Нема такого.
Нема.
Є таке. Людина не хоче руку подимати із неповаги до влади. А можна я скажу? Сесія ще не
Не треба.
Почекайте, я
А які проблеми?
Регламент, почекайте.
Давай сесію. Ні, ну запит був, це питання по запиту.
Почекайте, почекайте. Значить, порядок денний сесії.
Це дали чотири.
Він розглядається
Зараз, почекайте. При голосуванні депутат має право одного голосу, подає його за, проти чи утримається від голосування по кожному із запропонованих проектів рішення. Так, і десь я ще читала, що він не має права або треба те, або те, або те. А те, що він зовсім не треба,
А якщо людина не підіймає, що ви з нею зробите? Нічого.
Ви
Що происходит? На прошлій сесії проголосували 15 за премію Васильєва і 15 за Сома. Вчора ми прийшли в сільську раду і подивились протокол. Там написано за одне рішення і за друге 18. От все, от, може, хто не розуміє, що тут відбувається?
Людей, поэтому, Олег, тут давай ми...
Сергій Олександрович, ну, я ж знімаю, у мене все зафіксовано.
15
Я не брешу. От в чому проблема.
На даний момент зареєструвалося 17 чоловік. Є кворум, є пропозиція розпочати роботу сесії.
Давайте ми встановимо питання, от той заголовок, крім, як там, випадків, передбачених цим законом. Да?
При обрання секретаря.
Ми можемо своїм рішенням прийняти, що це випадок іменно є такий, да?
Можна я внесу предложення?
Чи як правильно?
Ви знаєте, вибачте, будь ласка, я хочу до вас звернутися.
Ні, ну що зараз опять ми проголосуємо, завтра протестують, що нас немає, сесія не...
Ви знаєте, що я хочу до вас звернутися? До молодших депутатів. От все-таки старших людей, старшого людей покоління, більш відповідальності, чим у вас, молодих. Ви прийшли, розписались і порозходились. А коли стоїть діло вже принципу, той пішов покурив, той двинув, той розписався і вообще ушов. Прийшли люди добрі, так не на 6 і не на пів шостої, на 5 часов стоїть у вас сесія, так будьте добрі, без 15, без 10, будьте в формі. Розпишіться і сидіть, не тиняйтеся, тоді будете знати, де що робиться.
А то прийшли 7 часов по моїй вулиці, Я успіваю на сесію.
Серед сесії не ходіть, правильно?
Люди, ну, слухай.
Тепер почекайте, давайте так, ось Надя Павлівна, Надя Павлівна, твоя комісія законності і правопорядку, ти не один раз уже піднімала це питання про нашу етику наших депутатів. Станіслав Михайлович, ти мене вибач, ти зараз ставиш таке питання. Але уже скільки сесій підряд ти захотів, ось у нас іде сесія, ти піднявся, пішов в телефон, а, я не голосую, і пішов. Як тебе считати?
Не читайте мене, що я голосував. Не читайте. Не читайте.
Він має право.
Не читайте.
Етика депутатів. Ну, все, в мене таких питань немає.
Ми теж, вместо 15 до 18, тут теж етика.
А це ваша етика, ви кинули всіх депутатів. Ви виплювали на їхні голоса. Ви дописали три чоловіка незаконно. Ви дописали.
Я дивлюсь на тебе і я кажу, що я нічого абсолютно не...
А я дивлюсь на вас і кажу, давайте любого депутата спитаємо, скільки проголосували, 15 чи 18?
Вообще, що-небудь.
15 проголосували.
Так, і ще щось намалює.
Я не хочу цю тему подимати зараз.
Давайте відкривати, будемо 3 дня відкривати.
сесія повинна І
І якщо ви ще постійно, так, будь ласка, не мішайте, я вас маю право повне
Прокуратура приїде, міліція, будемо розбиратися. Все, зараз ми не про це.